В тисяча сімсот двадцять четвертому році був заснований цей коньячний дім.
Так.
Його заснував Remy Martin.
Так. А він був е, виноробом.
Угу.
А, і коли почалася така, скажімо, перші ластівки а, тенденції переганяти свої віна, дистилювати, щоб голландці їх краще могли транспортувати до Нідерландів, ці торгові шляхи, то, власне, Remy Martin, окрім того, що він виробляв вино, він почав його дистилювати, мешкаючи в регіоні Шаранти, і так він заснував свій коньячний дім.
Mm. Клас. Я про нього ще чув цікаву таку інформацію, що Людовік п'ятнадцятий спробував цей коньяк, ну він спробував раніше, і він йому єдиному дозволив а, розширяти, висаджувати нові виноградні лози.
Так, це сталося через чотирнадцять років після заснування коньячного дому, тобто за чотирнадцять років Remy Martin пройшов шлях від початківця до такого визнання королівського, і да, він отримав таку королівську грамоту в тисяча сімсот тридцять восьмому році, яка йому дозволяла висаджувати нові виноградники.